Добрий день! Сьогодні мені хочеться поговорити з вами на таку дуже інтересну тему, як дорога додому. А дорога додому не може, ми не можемо прийти додому, поки ми не розв'яжемо усі кармічні вузли. А карма, вона сама по собі не проходить, її обов'язково треба розв'язати. І от, як би сказати, дивлячись багато фільмів, «Життя вічне», такий фільм дуже гарний, де чітко показано, що коли душі помирають, вони помирають, вони збираються в такому свого роду, як лікарня, як закрита така, ну, закритий такий простір, де вони всі знаходять один одного. І як виявляється, що брат з братову жінкою, з друзями, всі вони переплетені. Той в того взяв гроші, той за того набрехав, щоб та й тих розвести. І ця система, цей клубок повністю, повністю зв'язаний. І немає там, як кажуть, першого і останнього. Хтось за когось набрехав, сказав, що опорочив, і там теж починається збой, тут зразу підходить хтось другий, який зразу предлагає свої услуги, на зло тому чи на зло сьому виходять заміж, женяться, розводяться, <clears throat> і ця вся ситуація ніколи, ніколи не кінчається. І так як ці люди, ясне діло, якщо в тому вимірі вони були разом, в цей вони теж приходять, і в слідуючий вони завжди все приходять одноразово. І ця історія повторяється. Ти мені відомстив, потім той йому. Тому що душа все-все пам'ятає. І вона прийшла в цей світ, щоб, як кажуть, відробити. Ну, наскільки вона про це все забула, що опять продовжує ще більше, як кажуть, робити всяких цих безладу. Ну, так як зараз, як кажуть, час підганяє, тому що я чомусь більш чим впевнена, що тільки розв'язавши ці кармічні вузли, <clears throat> ми зможемо, як кажуть, з'єднатися з Отцем Небесним, який дасть нам краще життя. І я більш чим уверена, що по смерті я вже не прийду в ніякі кармічні відношення, цього вже не буде, тому що я з ними розпрощаюся, розв'язую всі-всі вузли, які мене зв'язують. А так як я у тому була в тому, як кажуть, такому, як санаторії, де вони, ті душі всі збираються. І коли моя душу рішали, ну, якби такий було, я наказана була, де мою душу забрали на 30 років. І тоді теж точно така сама система, якби люди як руками, не як роблять операції там ножем чи ще що-небудь, прямо руками, в яких світло, таке синє світло, і вони як роблять. І вони взяли, так як цей мужчина, він був теж, як кажуть, в тій ситуації теж замішаний, що й я. Його наказали, що якби в нього беруть частинку як душі і віддають мені. І я жила і тих 33 роки на його душі. І ця ситуація я чітко-чітко побачила, що це все по факту буває. І от коли та душа, як би сказати, вона нам якби дали можливість це все розпутати на землі. Ну, виходить, так як ми того всього не знаємо, ми, можливо, і запутали ще й більше, чим треба. Ну, так як я, у мене все-таки пішла, мені Бог відкрив очі, і я почала розпутувати ці кармічні вузли, я такого понарозпутувала, що аж самій не віриться, невже я така була. І в цей час я зрозуміла, що в свій час я якби не спеціально, але разом з тим це вважається як убійство своїх батьків, тому що я пішла на перекос своїм батькам, не послухалась їх і зробила так, як я хотіла сама. Чим я знищила їх, довела їх до безумства. А тато так і помер. І зато ми якби наказані. І тепер в цьому житті, бачите, я якби постійно знаходжу другі ситуації, ідентично похожі на ту. І знаючи, що цю карму ніхто, кроме мене, не розв'яже, я почала все-таки проходити її на духовному рівні, як кажуть, просити пробачення всіх-всіх тих мужчин, яких я знаю і не знаю. Я почала пробачити всіх жінок, яких я знаю і не знаю. Почала просити пробачення всіх сусідів, яких я знаю і не знаю. Всіх колег по роботі, яких я знаю і не знаю. Тому що всіма я спілкувалася і невідомо коли, на яким цьому я була, що я творила.
Тому що є такі, як видимий і невидимий. І щоб цю дорогу очистити, потрібно просто переосмислити і знати, що якщо нас хтось обіжає, і ми вважаємо, що він нас обіжає, нам треба його просто простити і сказати: пробач мені. Ну, якщо ви наскільки вже гордість впирає, що ви не можете так підійти і сказати, то можна прямо так сказати перед Богом, сказати, там, як його звати чи її звати, пробач мені, пробач, пробач, я більше ніколи, ніколи так робити не буду. Я це все сприймаю як наслідок мого життя і наслідок моїх вчинків. Пробач, пробач мені. І тоді ми будемо пробачати, пробачати всіх своїх, так як скільки ми знаємо, навіть сестру ми за щось ненавиділи, так як в мене молодша сестричка, скільки було в дуже поганих відношеннях з нею, ми вже всі питання з нею рішили, посміялися і пообнімалися навіть, прощаючи одна одну. І є дуже багато таких, які, як би сказати, ще колючі, ще не розуміють, ну, в душі я всіх-всіх попросила пробачення. І фактично, так як дивлячись на ці кармічні відношення, я не була чересчур такою ніколи агресивною. От, а ті люди, які питали таку велику ненависть, хоча я теж питала, і то сильну таку, але я зразу розкаялась, коли в мене з сином сталася проблема, то я сходу була розкаювалась, що я <laughs> більше ненависті в моєму життю не присутня. І так, що ми повинні якби цю дорогу для того, щоб відкрити собі, як кажуть, не тільки матеріальний, але й духовний світ, тому що це все в одному флаконі. Якщо ми обідались, що нам хтось не віддає гроші, то ми ніколи тих грошей не будемо мати. Якщо ми не довіряємо людям, тому що ми вважаємо, що вони дуже такі вредні чи зависливі, це значить в нас то є. Якщо ми думаємо, що всі погані, <clears throat> це в першу чергу ми погані. І ми повинні просто полюбити людей такі, які вони є, так і казати, куди ходити: Господі, прости мене за те, що я так погано думала про людей. Я каюся, я дуже сильно каюся. Я ніколи, ніколи більше не буду так думати про них, тому що я не знаю про їхнє життя. Я не знаю, чому вони такі. Я не знаю, з чим це зв'язано їхнє життя. Може, їхнє життя ще багато тяжче, ніж моє, а я ще і свої проблеми на них чіпляю.
І дивлячись на ці всі ситуації, до кожної ситуації підходити окремо. Пробрати всіх людей, усіх, як кажуть, розв'язати ці всі вузли, які ми зв'язували. Тому що не один раз ми комусь бажали поганого. І цей вузелочок теж треба відробити. А це все веде нас до повного нашого щастя. Якщо не розв'язано, то значить ми і щастя не будемо мати. А якщо ми це все порозв'язуємо, через що є такі дуже легенькі люди, яким і дуже легко жити. От так, як розбійник на хресті, бачите, грішив, грішив, а одну минуту все зробив, і йому зразу все простили. А це означає, що він зрозумів ту систему. Він зрозумів, що раз він когось крав, значить, в нього хтось дуже багато накрав. І він їх простив, ну вас в баню, каже, я більше вже до вас претензій не маю ніяких. І сам більше не буду вже ніколи красти, тому що у мене вже немає кому віддавати ці довги. У мене вкрали, я вкрав, все закрито, все прощено. І так само, як ми. Мене обманювали, я обманював, ну а тепер все закриваю, тому що все закрито. І на цьому, ну, віднестись просто можна сказати по-різному. Головне, щоб з душі то вийшло, розумієте? Можна стояти і день, і два дні на колінах, просити Бога, щоб простив. І це не допоможе, тому що душа не очиститься. А коли це все зрозумів, то тут же сказав, та ну його в баню, щоб я ще думав про таке щось погане. Закриваю то все і починаю життя по-новому. Отдаючи навіть обов'язки, знаєте, чоловік жінці чи жінка чоловікові дає обов'язки, вірність на все життя. А тут куди та ділась вірність, вже ніхто не знає, вірності нема. Дають обов'язок, що діточкам, як би сказати, буду з діточками в гарних відношеннях, а тут невідомо чого, вже всі пересварились, діточки або приймають мамину сторону, або татову, вже не дружать. Це теж треба ту ситуацію згладити, тому що вона сама не пройде, і ми повинні сказати, пробачте мені, я дякую за те, що в свій час ми були разом, я дякую за ті гарні проведені часи. Як я завжди кажу жінкам, чому ми ніколи не згадаємо той хороший час, як ми любили один одного, які ми були щасливі, а чому тільки тоді, коли ми там почали вже на один на одного різні глупості виговорювати. Так що давайте будемо обмінюватися цю карму, яка витісняти, витісняти, витісняти. А карма це є тільки в тому, що хто в кого більше вкрав, хто в кого більше обідив, хто в кого більше зраджував, хто, як кажуть, ну, Сплетнями займався, от понаговорював різного і запутував ці всі ситуації. Це спеціально такі люди, які займалися цими різними сплетнями. Так що, якщо так розібрати, то й не так дуже багато є причин, через що прийшла така велика карма. В сім'ї хтось п'є, скільки я знаю, що жінки є спеціально напоюють чоловіків, щоб нікуди не ходили, дають дома, напий, лиш ніде не йди, сиди дома. Вони теж їх споють, це теж якби, а чоловік ласий сидить, хоча далі хто його знає, що він робить, але, по крайній мірі, на той період він сидить. Скільки ми знаємо таких жінок, які ну, самі портять перші ту ситуацію, обіжаються, обзивають різного чоловіка, дуються, що тільки цього, і винуждають чоловіка, і кажуть, змінити курс на других когось. Так що кожен, перебираючи свій вид, як кажуть, свого прожитого життя, і дивлячись, як батьки жили, і легко-легко установити всю-всю карму. Тому що батько передав все із мамою дітям, і ми вже і дід, і баба, і мама, і тато, і ми теж. І ми несемо, як кажуть, гріхи і того, і того роду, а так як ми всі ще заміжні, ми ще й несемо з сторони других. Так що в нас є в чому ритися. І якщо там є знамениті люди, які чогось добилися великих успіхів, то і діти йдуть великими успіхами і теж мають голову, тому що, по-перше, вони, як би сказати, розумні, тому що тільки розумна людина може з цим справитися. Людина, якій не стає розуму, то їй важко з цим справлятися, тому що вона слухає любого, хто що сказав, і вона то слухає. Скільки таких ревнивців чоловіків? Тебе бачили десь там, коло того магазину, чи коло цього, що ти там робила, і починається сфера вияснень. Замість того, щоб бути в щасті, виясняють. Допустим, це. Так що я думаю, що кожен зрозуміє, де ревність, де її треба скасувати, навчитися управляти любов'ю. Тому що велика любов – це одержимість. І чим більше ми влюбляємося одержимою любов'ю, там все пропаде, і гроші, і все. Рано чи пізно цей пузирьочок, який буде як шарик, надуватись, надуватися, потім все схлопнеться і нічого немає. Тому що в ревності довго люба жертва не витримає. Люба. Чи то жінка, чи то чоловік.
І хтось або помре, або нещасний випадок, або захворіє так, що треба буде ходити все життя за тою людиною, ухажувати. Так що оце все кармічне, оці всі наші такі відношення, наші такі, я би сказала, тяжкі неприйняття ситуації. А ми просто повинні прийняти ситуацію, сказати: я все-все приймаю, ці всі ситуації, і віддати в світло Отця Небесного, і тоді він трансформірує все це в світлу енергію. Ну і ніколи більш так не робити, старатися любим способом, як кажуть, тримати, як кажуть, брати під контроль свої почуття, навчитися управляти цими ситуаціями. Тому що одна людина, яка чересчур ревнива, вона просто-напросто повинна впустити в своє серце любов. Там людина, яка ревнива, в неї немає любові. Вона хоче таким способом получати любов, а давати вона не вміє. А та жертва, вона має велику любов, ну так як її унижають, вона не хоче давати. І їй треба навчитися теж як управляти, брати, управляти своєю любов'ю. Уміти відстоювати свої права, сказати: ти мене не будеш більше обіжати, тому що якщо ти мене обіжаєш, значить ми розводимося і більше ми не будемо разом. І не треба боятися, що це людина, яка духовно дуже багата, вона ніколи не пропаде. Вона взагалі має високу ціну, тому що вона, як би сказати, знайде собі другого вже більш достойного. Ну а якщо вона від цього втече, прийде такий самий другий. І з одних, як кажуть, рук, де її б'ють, прийде в другі руки, де її будуть бити, чи унижати, чи обіжати, де вона буде завжди страдати. І скільки би заміж не виходила, я навіть знаю таку подругу, у мене одна була, яка прийшла одного тижня та й каже: можеш мене привітати, я виходжу заміж. Ну, ми сіли, тортик з'їли, як кажуть, водичку солодку запили. Приходить через тиждень, вона опять з тортом. Я кажу: а тепер що сталося? Та ми вже розійшлися. <laughs> Так що, бачите, як буває. Вона думала, що вона знайшла щастя, вона ідентично подібного такого, як в неї був. Кожний мужчина, якщо він ревнивий, то він старається запрягти, як кажуть, як коня. От <laughs> прив'язати, як кажуть, коня до воза, щоб він ніде не втік. Так що це, тим більше, як ми знаємо, що людина, якщо ми це зрозуміємо, що от є віз, їде на возі мужчина і поганяє конем. І тут лише раз віз ламається.
Він бере, сідає на коня і поїхав далі. Що це означає? Що це трійця, оце тіло, віз, який тягне все. Це є, яка оцей мужчина, який управляє, це є душа. І кінь — це є дух, який веде далі. І далі він собі вже знайде нову повозку. І по-новому буде їхати. Тільки ми повинні це зрозуміти, що тіло зношується, тому що воно не витримує отих, як кажуть, ударів <laughs> судьби. Тому що скільки плачу, скільки болю, скільки страдань, скільки всього в одній людині. А то не треба нікому нічого говорити, як щось, а просто самій собі сісти, коли ви свобідні, проаналізувати все своє життя, подивитися, що у вас більше ревності, більше у вас обід, більше у вас презріння, осудження, чого у вас. Тому що якщо ви ці всі, як кажуть, інгредієнти садите, а так як то пшениця росте довго, як сказав Ісус Христос, потрібен час. Ви сьогодні посадили скільки ревності, скільки болю, обід, ненависті. Через рік ви в 100 раз і в 1000 раз більше получаєте тих обід, тих болю, тої ревності. Значить, з сьогоднішнього дня ви починаєте садити любов, радість, щастя, благополуччя, процвітання. І це все мудрість, оце все у вас у мішках уже все стоїть, ці всі інгредієнти щастя. І ви садите. І цілий там період, 9 місяців, не допустити, навіть якщо ви хочете сваритися, прослухати так гарненько в душі думку свою, засміятись над нею, сказати: «Я відпускаю тебе в світло на трансформацію до Бога Отця». І тоді ви побачите, вам буде ставати все краще і краще, і краще, і краще. І лише раз ви дивитеся, ви збираєте, о, та тут і діти вже гарно почали жити, і я вже живу гарно, і в мене на очах чоловік міняється, і в мене все міняється, робота, і я стаю набагато краще. Так що давайте разом будемо сіяти любов, радість, щастя, благополуччя, процвітання, мудрість. І ці всі інгредієнти, які ми посадимо, вони дадуть в своїй душі, вони дадуть величезні плоди. І через до року ви себе просто не впізнаєте. І щастя так до вас і всі кармічні ці вузлочки, всі-всі вони так розлетяться, знаєте, як черепки. Як повикидали з хати старі кружки, повикидали все, так точно, як ті черепки, все злетить з душі. І залишиться чиста, чиста душа в такому комплекті щастя, любові і радості. Я дуже рада, що ви у мене є. Щастя, любові вам, благополуччя. Я вас всіх люблю і дуже надіюся, що у нас всіх буде все прекрасно. Па-па.